Це відео про заміну прогнозу реалізацією і навпаки в Diamond. У DiamondFMS фінансові дані базуються на часових періодах. Головні часові періоди, з якими працює аплікація, це архів, історичні дані, часові періоди, які розглядаються як відомі, минулі. Прогноз, прогнозовані дані, що розраховуються на основі історичних. Реалізація – реальні значення для періодів прогнозу, зазвичай вони вносяться для порівняння реальних і прогнозованих значень. Прогноз містить умовні дані про те, як компанія розвиватиметься в майбутньому. Ці дані автоматично калькулюються програмою. Реалізація містить ті ж дані, що відповідатимуть прогнозу, але це вже реальні фінансові результати, котрі стали відомими по мірі розвитку компанії. Ці результати вносяться до реалізації, щоб порівняти їх з прогнозованими значеннями і спланувати коригуючі дії, якщо це потрібно. Або ж для того, щоб порівняти два різних варіанти розвитку компанії. Тоді в прогноз заноситься перший варіант, в реалізацію другий. І ви можете порівнювати ці два варіанти і вибрати кращий для вас. Замінити прогноз або реалізацію – це опція, що дає можливість перекинути значення з прогнозу в реалізацію і навпаки. Щоб замінити період прогнозу періодом реалізації для декількох періодів, перейдіть на закладку «Редагувати», секцію «Редагувати», натисніть іконку «Замінити прогноз реалізацією». Виберіть періоди, починаючи з і закінчуючи в. Так ви отримали замінені значення в прогнозі значеннями реалізації. Така заміна зручна, коли даний рік вже минув і вам потрібно зберегти реальні дані вже в якості історичних. Після заміни прогнозу значеннями реалізації в такому випадку слідує заміна прогнозу на колонку архіву. Відповідно, таким самим чином ви змінюєте значення реалізації на прогнозовані. Тож, якщо вам потрібно мати значення у дві тисячі чотирнадцятому році в реалізації, а не в прогнозі, більше, вам не потрібно вручну переносити їх. Достатньо просто натиснути кнопку, і значення автоматично перенесуться з прогнозу в реалізацію.